Ми всі стикались з відчуттями, наче Бог мовчить, правда? Молитви наче зависають у повітрі, а відповідь не приходить. Тоді ви не одні у цих відчуттях. Анна рік за роком приходила до Скинії, зі сльозами на очах, просила про дитину і чула тільки тишу. Авраам і Сара дивилися, як інші обіймають дітей, а в їхньому наметі занадто порожньо. Єврейський народ у рабстві в Єгипті молився про визволення. І знову день за днем чув лише крики наглядачів. У темному кам'яному мішку Йосип питає: Господи, Ти ще тут? Йов, посеред попилу втрат, коли зруйновано все, майно і здоров'я, слова дружини боляче ранять, а Бог мовчить. Захарія та Єлисавета, Даниїл серед Левів, Симеон у храмі. Всі вони вчилися чекати і довіряти Богові там, де його не видно у тумані сумнівів. Але саме в цій тиші проростає надія, яка здатна пробити найжорсткіший ґрунт, бо Бог не забуває навіть коли мовчить, і коли прийде його час, тиша обернеться на світло, темрява на нове життя. А замість питань ми почуємо відповідь, яка перевершить всі наші молитви: Я з тобою, я готую щось більше, ніж ти можеш уявити.